Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Також в даному відео хочу розповісти, хто зможе отримати разову грошову виплату до Дня Незалежності України. Її зможуть отримати ветерани війни та інші категорії громадян. Разова грошова виплата до Дня Незалежності України ветеранам війни та деяким іншим категоріям громадян передбачена в наступних розмірах від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень. Значить, три тисячі сто гривень отримують люди, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, людям з інвалідністю внаслідок, внаслідок війни та колишні малолітні, а, яким на момент ув'язнення не виповнилось чотирнадцять років, в'язням концентраційних таборів гетто, інших місць примусового тримання, визнаним людьми з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин першої групи три тисячі сто гривень, друга група дві тисячі дев'ятсот гривень та третя група дві тисячі сімсот гривень. А разову грошову доплату у розмірі одну тисячу гривень до Дня Незалежності також зможуть отримати учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності та колишні неповнолітні, які на момент ув'язнення не виповнилось вісімнадцяти років, в'язні концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків. Надалі шістсот п'ятдесят гривень зможуть отримати члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни. Далі зможуть отримати дружини, чолові-, дружини або чоловіки померлих людей з інвалідністю внаслідок війни. Далі учасники війни та жертви нацистських переслідувань, визнаних за життя людьми з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге, зможуть отримати шістсот п'ятдесят гривень разову грошову допомогу, виплату до Дня Незалежності. І чотириста п'ятдесят гривень отримують учасники війни та колишні в'язні концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, людям, яким було насильно вивезено на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога. Отака є постанова, вона передбачена, розмір таких виплат передбачений даною постановою до Дня Незалежності нашої держави. А також хочу нагадати, що люди, які отримують пенсію або щомісячне довічне грошове утримання, грошові виплати будуть призначатися в автоматичному режимі без особистого звернення до Пенсійного фонду України.